Надія тижня і року. Посол України при Євросоюзі Костянтин Єлісєєв заявляє, що Євросоюз ухвалив стратегічне рішення щодо підписання угоди про асоціацію з Україною. На думку дипломата, рішення прийнято і навіть закріплено коли. Не пізніше третього саміту Східного партнерства, який відбудеться у Вільнюсі 28-29 листопада наступного року. Чи так буде, рік і покаже. А поки Юлія Банкова з колекцією фактів про рік, що минає.
Про погоду, міжнародні зустрічі, про пиво і красу фресок Дієго Рівери у Мексиці, з аеропортів, футбольних полів і навіть з вертольота.
Летимо у вертольоті, висота 70 метрів, а довкола безкрайні лани. No comments.
Активність українського міністра закордонних справ у соцмережах можна порівняти хіба що з його шведським колегою Карлом Більтом.
Ранок. Аеропорт Франкфурту. Швидко їм круасан, капучино, газети і вперед.
Зона вільної торгівлі з країнами СНД, безвізовий режим з Туреччиною, парафування угоди про асоціацію. Успіхи на міжнародній арені записані в цю електронну книгу світового павутиння.
Угода про асоціацію між Україною та Європейським Союзом парафована. Я вдячний усім, хто був залучений до переговорів. Ми отримали дійсно амбітний документ.
Багдад, Стамбул, Ашгабат, Вашингтон, Лондон, Бразилія, Кіпр – усюди теплі, але майже безрезультатні зустрічі. Як би не працювали українські дипломати, на заваді традиційно внутрішні негаразди.
Якась одна дія Генпрокуратури може нівелювати сотні дій українських дипломатів за кордоном.
Погано. Політичним переслідуванням і політичним в'язням не місце в нашій Європі. Україна та Білорусія повинні обирати. Українська влада прагне продовжити курс на репресії. Європа відповідає. Сьогодні я повинен був зустрітися з Юлією Тимошенко у Харкові на її прохання, але влада перешкодила.
Невирішені питання з політичними в'язнями – першопричина ізоляції української влади, певні експерти.
Подивимося на географію візитів найвищих посадових осіб. У нас фактично немає ані державних, ані офіційних візитів до провідних демократичних країн світу.
Корея, Катар, Росія, Кіпр, Туркменістан, Індія, Об'єднані Арабські Емірати – це країни, в які з робочим, рідше з офіційним візитом приїжджав президент України. Фахівці називають такі поїздки швидше декоративними.
Будь-який візит, він має сенс тоді, коли за цим існують якісь результати. А ті візити, які відбулися Януковича, вони швидше були свідченням того, що от, крім як з Туркменістаном, і знову-таки без результату, ми не можемо ні з ким зустрічатися.
Безпрецедентне ігнорування сталося в травні цього року. Тоді близько 10 президентів на знак протесту проти порушень прав людини в Україні відмовилися взяти участь у саміті голів держав Центральної Європи. А влітку на саміті НАТО канцлер Німеччини Ангела Меркель пройшла повз Віктора Януковича, ніби й не знала його. Рукостисканням і фотографуванням обмежилися і зустрічі з Бараком Обамою.
Був шанс у Януковича вийти красиво із ситуації пату з Європейським Союзом, якби було проведено вибори чисто. І здавалося, що така можливість є. Але влада встрягла от в ці так звані проблемні округи.
Абсолютно шалений графік у ці дні. Окрім класичних дипломатичних завдань, купу часу забирають питання, пов'язані з виборами.
Так, хоч це і не найгірші вибори у Східній Європі, але Україна зробила крок назад.
Кроком назад українські вибори назвали більшість міжнародних спостерігачів. Наприкінці осені на дії українських високопосадовців відреагувала Америка. Перша анульована віза дісталася заступнику генпрокурора Ренату Кузьміну. Про цю подію, як і про інший негатив, міністр закордонних справ не писав. Немає нічого і про митний союз з Росією. Схоже, Україна остаточно так і не визначилась, іти туди чи ні. Минулого тижня Віктор Янукович і Володимир Путін вже могли підписати перший документ. Але український президент свій візит до Москви скасував. Натомість з'явились інші плани. Саміт Україна-ЄС уже в лютому наступного року. А до кінця осені ЄС рішуче налаштований підписати угоду про асоціацію. Але про цю подію ми не почитаємо в твіттері міністра закордонних справ.
Щойно змінив свій статус у Твіттері на віце-прем'єр-міністра, а трохи раніше в реальному житті мій статус змінив президент України.
Нового міністра в соцмережах немає. Юлія Банкова, ТВі.